Ну, ясно, що в Вашингтоні важко заміряти думку звичайного американця, тому що потрібно відвідати там як мінімум дві третини штатів, щоб зрозуміти, що відбувається. Цікаву статистику нещодавно опублікував Вашингтон Пост, з приводу, яка говорить про те, що чим менше американці знають про Україну, тобто пропонувалося позначити цю країну на карті, хтось взагалі помічав Африку і тому подібне. Так ось, чим менше американці знають про Україну, саме її географічне розташування, тим більше вони підтримують військове втручання і захист від Росії. Ну, така цікава статистика. З приводу активності місцевої публіки, звичайних людей, ну, ясно, що більшість людей турбує в першу чергу свої особисті побутові та фінансові проблеми. Тому ясно, що вболіваючи за
Як і у нас.
Ми на периферії свідомості американців, яка їм
Україну, люди не будуть йти.
Так, Коль, ми слухаємо.
Так, люди не будуть йти на протести і тому подібне, тому що ясно, що в Вашингтоні, взагалі в Сполучених Штатах Америки, взагалі вистачає у людей вистачає своїх особистих проблем. Але дуже вболівають все ж таки і українська діаспора, і експерти, які тут працюють. Я скажу так, що кожного дня щодо України відбувається як мінімум 2-3 заходи. Тобто це десятки заходів на тиждень, які залучають більше і більше уваги. Тому в даній ситуації важливо саме промоція того, що відбувається в Україні, саме тут і зараз, промоція в таких в колах інтелігенції, в колах політиків, щоб вони розуміли насправді, що відбувається, і могли зробити make a difference, робити якийсь вплив на американську політику для допомоги Україні.
Дякую.